Звертаємося до світової спільноти ООН, США, ЄС та окремих європейських держав Петро з метою висвітлення нашу бачину. Ми можемо підключити Ви, нашу позицію щодо останніх подій в Україні. Держава Україна перебуває в глибокій системній, економічній та суспільно-політичній кризі. У фінансово-господарській сфері країна перебуває в практичному стані дефолтом. Що ускладнюються надзвичайним загостренням політичного протистояння між проти суспільної корупції та репресіями народом та режимом Януковича. Практично держава перебуває на межі внутрішнього збройного конфлікту, продукованого владою, що цілеспромовно штовхає країну до масштабного кровопролиття і загрожує дестабілізацією не лише позрадянського простору, але й Центрально-Східної Європи. Ми доконано заявляємо, що наші активісти, як і мільйони українців, Вийшли в листопаді 2013 року на мирні громадянські протести проти влади Мософі Ябуковича та партії Ріонів, що погрузла у корупції у всіх сферах адміністративно-політичного та господарського життя, яка злочинно порушує чинне конституцію та закони України. Вона де-факто знищила в державі демократичні інституції незалежну судову систему і демонстративно стала на шлях узурпації всіх гілок влади. В Україні було спокрушене демократичні засади, право вибору та бути обраним. Та преси. За градами перебувають численні політичні діячі та в'язні совісті. Було вибудовано диктатуру однієї партії кланового типу, що фактично має усі ознаки мафіозної структури. І цілеспрямовано вибудовується тиранія однієї особи Януковича. Як наслідок, режим жорстоко розправлявся численними мирними акціями громадян, що цілком обґрунтовано вимагали відновлення в Україні верховенства права, чесних виборів, припинення суцільної корупції та зубожіння, підвітності влади та гарантії своїх законних прав. Арешті та об'яснення зазнали численні активісти, політики і правозахисники. У листопаді до січня 2014 року режим Януковича остаточно перейшов межу не лише закону, а й здорового глузду. Весь світ став свідком жорстоких розправ і терору тиранії проти мирних громадян. З огляду на вишевказані акції терору. Боку влади та безрезодатні спроб представників парламентської опозиції припинити суцільне і неконтрольоване насилля шляхом перемови, патріотичні організації та партії, об'єднані в революційний рух, правий сектор, вимушені були самоорганізуватися і стати на захист громадянських прав і свобод українців перед загрозою масового терору, виказань та коштування невинних людей, безпідставних арештів та ув'язнень. Дійснованих водізованими спецпідрозділами, Верхун, Грифон та іншим, а також винятими режимом кримінальних банк так званими дідушками. Країну та столиці України клінато на потребу зубідля, терору та беззаконня. Відтак, керуючий статтєю 5 Конституції України, яку було захвало попрано попродотиранію Януковича, активні громадяни, об'єднані у правий сектор Майдану, чинили опір каральним загонам режиму. Адже саме народ, згідно з Конституцією. Є носієм і єдиним джерелом влади в Україні. І право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народу і не може бути узорковано державою, її органом або посадовим особами. Ніхто не може узуркувати державну владу, зазначається основним законом України. Отже, дії і право сектора в 2014 року були не лише обумовлені життєвою потребою, хоч теплості на самозбереження, а й законними і конституційними нормами. Крім того, вони є обумовлені низкою світових та європейських декларацій та Харків, зокрема, загальною декларацією прав людини, ухваленою 217А3 Генеральної асамблеї об'єднаних Націй від 10 лютого 1948 року, року, яка звучала, приймаючи до уваги. Чи необхідно всі права людини охоронятися владою з метою забезпечення того, щоб людина не була вимушена долучатися в якості останнього засобу до повстання проти тиранії та пригнічення? У відповідь режим вдався до війни з власним народом. У розпал зими при температурі мінус 15 градусів було застосовано монет. Хоча, згідно з постановою 27 лютого 91-го року No49, про затвердження правил застосування спеціальних засобів при охороні громадського порядку, водомети не можна застосовувати при температурі нижче 0 градусів. Спецзагін верху застосував не лише світлошумові шумові гранати, порушуючи при цьому правила їх використання, а й гумові, а згодені на бойові набої, холоднопровно розстрілюючи протестувальників. Смовіля сягнула нечуваної нічу, жорстокості, коли людей, що лежали на землі. Бійці ці спецзагонів жорстоко добивали, в тому числі і лікарів Червоного Христа. Коли людей викрадають, катують, нищать їхнє майно, захоплюють у заручники тощо. Коли людей почали убивати, нечувані ознаки тиранії, терору та перманентного геноциду в країні, що знаходиться в центрі Європи. Тож усі звинувачення на адресу правого сектору в екстремізмі та провокаторстві є абсолютно безпідставними. Разом з ним ми заявляємо. Що готові усіма доступними нам засобами боронити право народу на вибір і гарантію народу правді. Водночас, ми усвідомлюємо небезпеку втягування країни в громадянську війну, а відтак заявляємо про готовність пошуків шляхів до розв'язання становища, що склалося. При цьому, з огляду на крутійство злочинної влади, її політику брехні, залякувань та терору, вимагаємо у якості початкової стадії до перемовин та розв'язання протистояння такі умови. Безумовного звільнення всіх заручників. Правий сектор готовий з цього приводу вступити у перемовини щодо виконання зобов'язань та вироблення гарантій з обох боків. Позаяк режим усіма засобами намагається затягнути час, і вкотре обманути народ, адже не гарантує зняття заручників кримінальних обвинувачень після тимчасового звільнення. Вимагаємо відставки Іноковича призначення дати нових виборів президента України. Вимагаємо негайного призначення дати виборів до Верховної Ради та Київської міської ради. Правий сектор готовий включитися в політичні процеси в Україні, висловлюючи спільну позицію патріотичних і націонал консервативних партій та організацій. З огляду на підтвердження лишевказаного, проводимо до відомості світового співтовариства, що правим сектором сформовано політичну раду, члени якої готові взяти на себе пошук точок досвідків з об'єднаною позицією. Ми переконані, що демократична парламентська опозиція, якщо вона дійсно такою є, зобов'язана, як з огляду єдності опозиційних сил та ролі правого сектору в революційних подіях в країні, так і з огляду політичної та моральної відповідальності перед народом та історією розпочати з політичною радою правого сектору консультації щодо участі його представників спільному політичному процесі щодо розв'язання протистояння в країні. Цим зверненням правий сектор висловлює представникам світової спільноти ООН, ЄС, ОБСЄ, урядом європейських країн та США свою готовність безпосередньо донести вашим представникам власне бачення ситуації в країні та шляхи її врегулювання. Ми готові висловити свої політичні та ідеологічні засади, готові розвіяти безпідставні звинувачення в екстремізмі та нібито терористичній спрямованості організацій членів правого сектору. А також висвітлити свою позицію щодо Януковича та особливого ним режиму. 12 лютого, 2014 року, правий сектор політрада. Молоді! Молодці! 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 Хто за те? Хто за те? підтримуєте правий сектор. Щоб це, ця декларація, декларація стала основою нашого громадянського руху, іменно народного руху і, і, і там і Так ось і тільки додатково тільки звертаємося до права сектора, щоб до цих перетрати, включили представників громадських ініціатив Майдану, то за дану пропозицію про цю голосувати. А тут інформацію. Запротив немає, отримала немає. Тому ми дині. з, з цим декларацією беремо закону нашу рушню. І є пропозиція. Від нашого руху громадянські ініціативи, хто <рес> тут присутні, <рес> обрати лідера, які ваші пропозиції, чи керівника, чи як ми називаємо це ваше? Також дуже багато пропозиції, хто очолить цей рух громадянські ініціативи Майдану. Не політично, а сьогодні, на є, є народна майдан. Прошу пропустити, я буду записувати, хто би о Зараз ви сказати.